У Любимівській громаді Дніпровського району облаштували сучасний волонтерський центр для переселенців. Простір вже почали заселяти евакуйовані мешканці Донеччини і прифронтових громад Дніпропетровщини. Наразі вже заїхало двадцять дві людини. У волонтерському центрі для них облаштовані кімнати, кухні й душові, є зона відпочинку. Пані Раїса з Новопавлівської громади Синельниківського району заселилась у шелтер однією з перших. Каже, евакуйовували волонтери, тут зустріли дуже добре.
Хорошо так, нормально, все обращаються. Там у нас, да, там оті зрив- як во, каби чи що прилітали, гули у нас аж. І, і в нашому хуторі були, в общем, ну, знаєте, розруха там, що, ну, ви поняли.
Жінка зізнається, не одразу згодилася покинути дім, де прожила півстоліття. Казала й волонтерам, і сусідці, що не хоче хату полишати.
А тоді ото приїхали, вже Свята до мене, як прийшла сусідка, каже: тьоть Рой, що таке, треба евакуюватися. Я кажу: Святочка, як же ж не хочеться хату бросати. Ну, ви ж бачите, яке положення. Тоді ото приїхали від селя, побалакали вони. Будете їхати? Ну, раз той буду, кажу. І вони приїхали після обіду, то на три години, забрали мене і привезли.
Так само, як і її нова знайома пані Наталя. Вона із Покровського району Донецької області.
Я не хотіла їхати. Не поїду все. п'ятдесят років прожила в колхозі, як я брошу свою хату. А тоді стою, сіно беру козі, рот роззявила, летять дві бомби. Прямо так. Летять, як бабахнуло, я як сіном стояла, так і впала і ля- лежала. Якби не впала, в стеклі б уся була. В общем, аж на ту вулиця в нас широка, здорова. І то з тої вулиці отак шість домів. Дво- Дві ото бомби прилетіло, шість домів. А один дом взагалі вдребезги, нічого не сталося, ні сараю, нічого. Ой, а у ма- у мене вікна всі повели і в кухні, і в хаті. Всі повилітали вікна, ще й двері покорьожило. Там такі осколки. Усе унічтожили, ні магазинів нема, нічого, нічого. Не с- у нас Срібнянський куст, там рай- рада була, та все. Клуб отак зразу, перший клуб отак склався. Нема, нема. Приїх, приїхали волонтери. І ото дощ, отакі колії, у нас ні дорог уже нема. В общем, ні домів, ні дороги нема. Нічого. І ото по- через плотину, там страшно було, дощ іде, там можна отак пропасть, можна було впасти. У посадку, правда, раз застряли, виїхали. І оце По, по полям везли мене. Ну, привезли. А тепер я хочу, щоб сюди і син, і з внуками приїхали. Тут хорошо.
Тікала від обстрілів разом із дітьми з Межівського району і ця пані.
Та у нас дуже великі обстріли пішли. <clears throat> Хоч у нас не дуже доставало, але все одно гупанина ця. Нас вирішили вивезти оттуда. А каби ще в нас не падало, але ці дрони, шахеди, оце в нас літало вже. Днем ще не так, а ночі страшно. То що днем хоч вийдеш та побачиш, куди летить, та втечеш, а ночі ж не видно куди. Ото ми за того і вирішили виїхати.
Шелтер відкрили за ініціативи благодійного фонду «Сприяння та розвитку» коштом гуманітарної місії «Проліска».
Е, Наш фонд з- заснований з дві тисячі чотирнадцятого року, заснований він переселенцями з Луганська. Ну, в принципі, все, все тут розраховано для того, щоб ми достойно прийняли наших людей. Я сам з міста Лисичанська, теж переселенець.